Всім привіт! Ви на каналі Ольфакторні пізнання. Мене звати Марго. І сьогодні, як я обіцяла, я приходжу до вас з відео про мої парфуми, які є дублями. Тобто, у мене вони вже колись були, і я вирішила їх повторити <laughs> ось так. Тут буде 4 парфуми, один із них ось тут тестер. Це такі більш парфуми на холодну пору року, я би сказала, на зиму, на осінь. І я їх тримала вже якийсь час в себе, не відкривала, бо не було поки що сенсу це робити. Бо я їх купила, коли вже тепліло, тобто десь весною. І щоб вони просто не стояли, не думали про своє життя. <laughs> Я їх відкриваю. Я думаю, що почнемо з Roberto Cavalli Nero Assoluto. Я колись його мала. З чого пам'ятаю, він такий досить дорослий парфум. В ньому багато дерева і ванілі. Це така деревна якась ваніль, доросла, трохи свіжа, може, якось навіть, так він мені якось пам'ятається. Деревна. От він дуже деревний, мені здається. Він дуже такий, знаєте, дорослий. От він мені асоціюється з словом от доросла жінка, доросла жінка. Отак він мені асоціюється. Я його мала, я його носила, він мені подобався, і він мені чимось був схожий з, скажіть мені, я вам скажу, з, будь ласка, гарний флакон. Я люблю парфуми взагалі Roberto Cavalli. Вони не супердорогі і звучать дуже так по-люксовому. Він мені був схожий на Imitation від Amouage жіночий. Треба було їх відрізати гарно, а то будуть такі оборванці трохи. Ну що ж. Добре. Вже не будемо говорити, будемо розпиляти. У мене сьогодні так <laughs> затишно, тут осінь за вікном мого лаптопа. Ну, я його зараз відчуваю так само, як відчувала. Знаєте, теж не пройшло якось багато часу, коли я його закінчила, тому якби тут, ну, він такий прям дорослий і люксовий для мене. Тут дуже чути якусь таку Акігала Вуд, щось типу такого. Ні, sorry, не хебанове дерево. Таке чорне дерево тут якесь відчувається таке. Я тут відчуваю, от не знаю, що я тут відчуваю чорну смородину, хоча вона там не заявлена. Мені здається, що там заявлена орхідея. Якісь цитруси вроді. Хоча, може, я помиляюсь. Но орхідея там точно є, це дерево є.
Дуже гарний парфум. Знаєте, всі так, от зараз прям, от я бачу, що дуже популярно ніша, ніша, от ніша, це все, тільки нішою буду користуватися. Я нікого не засуджую. В жодному випадку я теж дуже люблю нішу. Я розумію, чого люди хочуть користуватися тільки нішою. Це незвично, це щось таке. Я люблю нішу. Це просто мені здається, що деколи люди гоняться, от, власне, за таким чимось незвичайним, що часами забувають, що бувають і такі аромати не дуже популярні, або своя популярність цього парфума вже пройшла, і зараз можна ним пахнути дійсно унікально, бо такого не часто десь зустрінеш. І для мене це от такий аромат, який підходить під нішу. Дуже гарний парфум. От прям такий дорослий, знаєте, доросла тьотя. От знюхаєш його і таким, прям така малюється в голові доросла тьотя. Флакон тут також, знаєте, це не чорний флакон, він темно-синій взагалі. Дуже гарний. Такий, знаєте, і покласти його на поличку не соромно буде. <laughs> Мені дуже прям подобається. Він такий деревний, от прям я його так само відчуваю, як відчувала. Знаєте, також небагато часу пройшло, відколи я його тестила. Тому от деревний, якась тут така ваніль є, але він взагалі не солодкий, щоб ви не думали. Але відчувається тут якась така, знаєте, деревна ванільність, така трохи суховата. Відчувається оця чорна смородина, мені тут відчувається, ну не може, відчувається і все. Хоча її там нема. Щось таке свіженьке, може якась цитрусовість тут ще є. Я не дуже пам'ятаю піраміду, якщо чесно. Я також не дуже дивилася, знаєте, я як подивлюсь піраміду, я тоді все чую, що в піраміді. <laughs> Але я хочу, знаєте, відкрити своє <laughs> сознання і зрозуміти, чи дійсно то, що я тут відчуваю, це дуже приємно. Прямо хочеться його так цілий час нюхати і насолоджуватися ним. Я його прям дуже люблю, мені він дуже подобається. Тому користуйтеся, поки є. До речі, Roberto Cavalli недавно помер. Я не знаю, як тепер з парфумами, але я не бачу, щоб ціни якось росли на них чи щось. Може, все ж таки нічого такого не станеться, що їх почнуть знімати чи щось. Надіюсь, що ні. Наступний це також від Roberto Cavalli Florence. Я з цим парфумом, у мене колись був взагалі запій. Я не знаю, скільки флаконів я його мала. Я купувала з рук на початку його. Ну, а потім почала купляти просто в магазинах, бо Бо потім в магазинах деяких він був дешевше, ніж люди продавали з рук. Я не знаю, що це був за прикол, ну, але так буває. Це парфум, з чого я пам'ятаю, про нього пишуть, що це флакони, я кажу, у них просто офігітельні, я не знаю. Може, комусь не сподобається, але для мене його флакони, оцієї Roberto Cavalli, це просто щось з чимось. Я читала, я з чого пам'ятаю, це квітковий шипер. Так, це дуже квітково-пачульний парфум. В ньому такі якісь упойні квіти солодкі. Він такий, дійсно, тут пачулі дає таку, утяжеляє цей парфум, ось так. Наносимо його, будемо пробувати, чи так само я його відчуваю. Я з ним давно познайомилась. О, я вже чую цей шлейф, просто, ну гляньте. Хтось може плюватися, ну бо це бюджет, це не є якісь супердорогі парфуми, їх там за 1000 з чимось гривень можна купити. Мені здається, до 1500, принаймні в Польщі до 1500 можна купити 75 мл, бо у них це найбільший флакон, 75 мл. За 1500, щось типу такого, ну знаєте, мені здається, що це прям класно. Що на це можна звернути увагу і взагалі. Це так само буде гарно виглядати на столику. До речі, я його нанесла, я його ще не нюхаю, і я вже чувствую шлейф. Вони, ці парфуми, досить також міцні, в сенсі шлейф від них, от від цього сильніший, ніж від попереднього, і вони такі навіть досить стійкі. І цей стійкіший, ніж попередній. Я дуже люблю цей бренд, прям. Та, це моє. Ось ці два парфуми, це прям моє з цього бренду. Я ще думаю над класичним Roberto Cavalli, як попередній, в такому цьому, тільки в них є там якби класична версія. Ну, це так само я їх відчуваю. Хоча зараз мені здається, що він такий більш легенький, ніж він мені відчувався колись. Раніше це прям для мене були такі тяжкі квіти з пачулі. Зараз це такі солодкі, вже не такі тяжкі, хоча, може, він відстоїться, я не знаю. Він досить темніє потім, ці парфуми, тому, може, він ще потемніє. Це прям такий тяжкий. Був для мене колись квітковий, а зараз це такий просто квітковий. Може, не супер тяжкий, але відчувається в нього такий потенціал до зміни його, до цієї тяжкості, що він зміниться до якогось такого тяжкого, солодких квітів. І тут дуже багато пачулі. І тут пачулі солодкі. Я б не сказала, що вони шоколадні. Ні. Відчувається пачулі, але може якісь такі зелені більше.
Тут, я не пам'ятаю, чи тут є в піраміді якась праліна, чи щось типу такого. А тут якимись пралінами пахне, якимись такими цукерками. Знаєте, це такий парфум на подарунок. Цукерки, квіти. І це такий, він відчувається прям таким зимовим, знаєте. От його гарно на шубу нанести. Або щось на таке щось таке, знаєте, піти по скриплячому снігу і сісти потім в теплу машину. Та, так він звучить. Дуже, дуже приємний, блін. Я забула, що він такий мені, так мені подобався. Бачите, як корисно щось таке робити. Купити, забути, згадати і насолоджуватись. От зараз на цю осінь, на цю зиму, що йде. О, це буде клас. Це буде клас. Якщо ви любите квітково-пачульні парфуми, вам це зайде. Бачите, я просто обожнюю пачулі, коли вони з чимось. Самі пачулі — це в мене завжди так, типа, я виберу краще пачулі з фруктами або пачулі з квітами. Знаєте, я такий міленіал в цьому плані. Оце, <laughs> знаєте, фручулі, що кажуть. Оце, мені здається, що це міленіали придумали, міленіали це люблять і юзають досі. Оце воно. Клас, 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 клас. Я задоволена цим парфумом, тому буду носити. Наступний у нас це в тестері. Це взагалі моя така, знаєте, любов. Це моя... Це мій спогад, парфум спогад. Це Jimmy Choo в парфумованій воді. Це такі, знаєте, карамельна груша, тофі, ні, навіть не карамельна, а тофі груша з пачулі. Я ще нічого не чую з цього. Чекайте, треба нанести, треба його нанести. Оце такі галімі якісь блотери, дивіться, ну, не знаю. Вони вже тут майже відірвалися, вже таке, знаєте. Мені також ця форма не дуже подобається, я люблю більш ширші блотери, ну, але буду знати на майбутнє, які блотери треба купувати. Наносимо. Ну, цей дружочок, це вже, знаєте, більше на грудень. От він більше на грудень. Він мені, в принципі, із груднем асоціюється, бо я з ним познайомилась взагалі, коли ще брала парфуми в розливайках ось цих. І я тоді в нього закохалася. Я його взяла тоді з собою у 18-му році, з подругами поїхала в Італію. І я, певно, тоді ним користувалася. Бо я коли перестала користуватися розливайками, я зрозуміла, що ось цей парфум це є якби оригінал на той закос, що я мала.
Це пачулі. <laughs> Знову це пачулі. Це пачулі з грушею і з тофі. Це солодко, це фруктово, така свіжинка трошки тут груші є, але загалом це густий, мощний парфум. Він густий, як я й кажу. Пачулі тут солодкі, за рахунок, певно, цього тофі, чи щось типу такого, але вони не шоколадні, вони просто солодкі. Так само, як в попередньому, вони просто, мені здається, були солодкі, а не зелені. Ну, це парфум, це просто парфум молодості, парфум свіжості, <laughs> парфум юності, я не знаю. От він мені так асоціюється. Така, знаєте, просто... Так мені пахне тепер Італія на початку грудня. Бо я так пахнула в Італії на початку грудня. Дуже приємний парфум. От, як, знаєте, хочете щось таке. Це також недорогий парфум, це також бюджет. Якщо ви хочете пахнути цією зимою з запеченою грушкою з тофі на подложці з пачулі, це ось це. Такий солодкий. Але мені здається, що він не всім може зайти, тому будьте з цим обережні, якщо ви плануєте його, хочете, вам сподобався опис. Краще його затестувати. Мені здається, що ось такі більш бюджетні люксові парфуми, мені здається, що вони представлені типу в Єві, в типу таких магазинах, мені здається, що вони представлені. Мені здається, що краще все ж таки протестувати, бо не всі будуть в захваті від цього напрямку, не всім може це сподобатись. Але я вам скажу, моє трохи сприйняття цих парфумів, особливо, ну, двох останніх так точно, трохи змінилося. Мені здається, що я все ж таки нанюхалася ніші вдосталь і тепер якби трошки відчуваю тут таку, знаєте, якби трохи вони були розведені вже, якось немає такої щільності. Вони можуть бути густими, але вони не такі глибокі і щільні, наприклад, як ніша. Тому я кажу, я розумію, чого люди люблять нішу. Вони хочуть цієї глибокості, цієї щільності і так далі, і так далі. Навіть якщо парфуми, знаєте, типу свіжі, типу квіткові, типу щось типу такого, вони і так є якісь більш щільні. Вони і так є якісь такі більш, знаєте, більш концентрацію мають більше, щось типу такого. От таке враження, що вони не розводнені, як ось оцей типу люксовий бюджет. Ось так. І наступний у нас це LolitaLand від Лоліти Лемпіки, хтось каже. Я кажу Lempicka Лоліта, бо це польське прізвище, і воно читається як Lempicka, а не Лемпіка. <laughs> Тому ось так. Я знаю, що, може, певно, вона і сама себе називає Лемпікою, якщо вона мігрувала з Польщі десь в Америку чи щось типу такого, але я його називаю як польське прізвище, то так воно і для мене і звучить як польське прізвище. Не буде Лемпіка, буде Lempicka. То я її називаю Lempicka. Може, комусь це буде заважати, sorry, але мені заважає, як кажуть, Лемпіка. <laughs> Та й все. Добре, відкриваємо його. В мене був цей парфум, і я вам скажу, що іноді він мені приносив головну біль. Він досить солодкий, він такий супер ванільний взагалі. Хтось може сказати дівочковий, може так і є, але він непоганий, бо я, наприклад, в ньому відчувала колись дуже сильно якусь алкогольність в цьому парфумі, бо там заявлений алкоголь, того я, певно, і відчувала ту алкогольність. Не вийшло гарно відкрити, тому відкриваю як є. Здається, ні, це не з нього. Це, певно, цей мені зафонив, як він називається? Jimmy Choo. Тут, звісно, упаковочка, знаєте, вона така, щоб... Ну, бо тут такий корик гарний, щоб йому нічого не сталося. Подивіться. Ну це ж прелість. Воно ж дає осінній вайб, воно дає от вайб оцього всього. Тут, я не знаю, ви бачите? Може, ви не звернули увагу, <laughs> я вам покажу. Воно дає ось цей вайб, ось такої осені, навіть, знаєте, і похмурої, і не похмурої, і різної осені він дає вайб. Флакон мені дуже подобається. Знаєте, хтось каже, фігня якась, але воно якесь, чи це гарбуз, чи що це таке, ну він виглядає класно. Це такий ще, дивіться, який він милий. Просто такий. Сиди і плаче, який він милий. Добре. Ну, коротше, я його пам'ятаю таким ось фруктово, солодким, ванільним, трошки алкогольним, бо там в нотах є беліні. І я це пам'ятаю, що він для мене такий давав такий фруктовий алкогольний вайб. Зараз, що він видасть, ми дізнаємось з вами. Така червона вода тут просто вже тече. І я забула, який. <laughs> Я собі згадала. Та, тут є ця алкогольність.
Просто. Мені здається, що я зараз напилася аж цим. Відчувається оцей коктейль Беліні. Це така персик, це пюре з персика з, якщо я не помиляюся, з шампанським чи просеко. А я тут відчуваю, якби щось було більш алкогольне, таке якби там іще цього коктейля додали чи якийсь віскі, чи якийсь ром, чи якийсь такий тяжкий алкоголь, знаєте. Ну, це прям взагалі. Це такий ну, гарний, гарний парфум. Мені подобається концепція взагалі Лоліти Лемпіцької. Вона такі завжди, ось навіть на цьому, на коробочці такий гарний орнаменти якісь, отаке все. Ось це, от така квіточка, тут бачите, як це виглядає. Та, мені подобається. Вона також, ну, коротше, взагалі, мені подобається і флакони, як вона робить, і оце все. Класно. Таке, знаєте, хтось каже дитяче, може і так. Несерйозно, ви знаєте, ти не прийдеш в якийсь ресторан з мішленівськими зірками і витягуєш сумку, і тут таке <laughs> добрий день. Ну, трошки не той вайб, <laughs> трошки не той концепт, але для такого, знаєте, затишного життя десь в селі, десь в маленькому містечку, там, де затишні кав'ярні, там, де все таке затишне, то ось це як витягнеш сумки, то буде ось так. Так. Це ось цей концепт. Да, це ваніль, це фрукти, це алкогольність. Це такий аромат, знаєте, солодкого пюре з персиків. Хоча я за персиками, знаєте, так, тут вони мені подобаються, тут мені не подобається і таке. Але тут мені подобається, бо ці персики алкогольні. Знаєте, це трошки як Bitter Peach від Тома Форда для дітей, <laughs> от щось типу такого. Тут відчуваються ці алкогольні персики. У мене є клон на Bitter Peach. Це не клон, щоб була понятка. Але тут також відчуваються, знаєте, такі алкогольні персики. Тільки ці персики в алкоголі такому солодкому, приємному. Той клон на Bitter Peach, він такий більш дорослий, він такий більш мужицький, я би сказала. Ну, мужицький, може, погано сказала, але він такий більш брутальний, такий більш інфантильний, дитячий. Але я би не сприймала цей парфум як дитячий. Яка дитина буде ходити з парфумом, який пахне персиками в алкоголі? Ну, він прям дуже затишний, знаєте. Я його пам'ятаю точно таким, як він зараз пахне. Хоча раніше для мене та ваніль була досить тяжка. Зараз я не відчуваю цієї тяжкості ванілі. Ну, приємно, прям приємно. Так. Він досить стійкий, до речі. Він довго тримається і він досить шлейфовий.
Це прям така осінь, що це просто. Знаєте, це прийти до якоїсь кав'ярні такої в парку, тобі наливають якийсь такий чай з персиком, і туди доливають якогось рому до того чаю. Ти береш його, йдеш, гуляєш по осінньому парку, п'єш і кайфуєш. <laughs> Та, ось так це пахне. Ну, дуже приємно прям. Не можу відірвати носа від цього. Тому ось це такі мої парфумки. Нові, нові, старі, нові, нові, старі, ось так. Які я також буду, напевно, що часто носити цієї осені, холодної вже осені, чи зими. Тому ось так. Ось це все на сьогодні. Дайте мені знати в коментарях, чи ви знаєте котрий з цих парфумів, чи ви взагалі любите такий, скажімо, пласт парфумів, в сенсі, що це люксові парфуми, але бюджетні. Я знаю, що не всі люблять. Я знаю, що хтось воліє мати більш колекцію, яка складається з ніші. Я маю різні парфуми в своїй колекції. Я люблю і арабів дешевих, і арабів дорогих, і нішеву парфумерію, і взагалі в мене є Oriflame і Avon, тому в мене різно раки, різно сраки парфуми. Тому ось так. А ще в мене є люксового, до речі, сегменту в мене найменше. Хоча зараз ці 4 парфуми туди додадуться, то буде трошки більше. Але взагалі люксового, мені здається, в мене найменше. У мене найбільше все ж таки арабської парфумерії. Не знаю, я її люблю. Небагато людей. Я знаю, що багато бачу, що її не люблять, що не підходять ці парфуми. Мені підходять. На щастя, бо це економить мій бюджет. Знаєте, якщо в мене є вибір купити Альгамбра Кісмет, який схожий на Good Girl Gone Bad Кіліана, Кіліан, який коштує невідомо скільки грошей. Ну, то так, це зекономило мені гроші, але я би Кіліана і не купила би за такі гроші. Бо вони мають прям ціни конкретні, а популярні ці парфуми прям дуже. І мені трошки шкода віддавати на дуже популярні парфуми багато грошей, бо я якби, знаєте, хочу <laughs> пахнути ексклюзивно, а ще й за великі гроші пахнути не ексклюзивно, то це краще пошукати щось якоїсь глибокої ніші, щось, де буде щось незвичайне, не у всіх і, в принципі, за ту саму ціну, що Кіліан буде коштувати. Але це суто моя думка, кожен має свою думку на цей рахунок. Напишіть свою думку на цей рахунок, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте про парфуми різного сегменту і як би ви зробили в такій ситуації, купили би суперпопулярний парфум за великі гроші, чи купили би менш популярний парфум за ті самі гроші, але ви будете пахнути більш ексклюзивно. Цікаво буде дізнатися ваша думка. Ось так. Це все на сьогодні. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня, вечора чи ранку, в залежності, коли ви дивитесь це відео. І всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних. Па-па!